Про події війни говорить СтратКом. У ніч проти п'ятниці російські війська керованими авіабомбами ударили по житловій забудові Степногірської громади, що на Запоріжжі. Внаслідок удару загинув чоловік. Виникла пожежа у кількох багатоповерхових будинках, повідомив начальник обласної адміністрації. У Херсонській області через російські обстріли дронами та артилерією загинула одна людина і ще 9 дістали поранення. Ворог бив по житлових кварталах населених пунктів, пошкоджені багатоповерхівка та 15 приватних будинків. Також на в'їзді в Херсон російський FPV-дрон атакував автомобіль головного рабина міста. Як повідомляє Об'єднана єврейська община України, в салоні авто перебували сам рабин і члени його родини. Усі залишились неушкодженими. Автомобіль зазнав прямого влучання під час руху. На Дніпропетровщині ворог безпілотником поцілив у електровоз. Машиніст загинув, його помічник поранений, повідомили в Укрзалізниці. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на п'ятницю противник атакував 35 безпілотниками різних типів, з них шахедів 29. Основний напрямок удару – прифронтовій території на сході країни. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 11 ворожих безпілотників на півночі та сході країни. Крім того, 6 дронів-імітаторів локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання 18 безпілотників у 5 локаціях, а також падіння збитих уламків у 2 місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 180 бойових зіткнень, що на 20 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 61 штурм агресора. На Лиманському напрямку ворог 30 разів атакував наші позиції. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулось 21 боєзіткнення. Найменше противник намагався атакувати на Оріхівському напрямку. За добу там відбулась одна атака окупантів. На Гуляйпільському та Придніпровському напрямках минулої доби ворог наступальних дій не проводив. У четвер противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного і 72 авіаційних ударів, застосувавши 2 ракети та скинувши 137 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 5892 обстріли, з них 95 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3442 дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, один пункт управління безпілотників, засіб протиповітряної оборони, артилерійську систему та ще одну іншу важливу ціль російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1180 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 9 бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 135 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 111 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Новопризначений міністр оборони України Денис Шмигаль назвав основні пріоритети на новій посаді. Це якісне забезпечення військових, збільшення частки виробництва української зброї, також оперативна та гнучка робота міністерства. Президент України додав, що управління сферою оборони буде змінено, щоб збільшити обсяги виробництва вітчизняної зброї.
Сили оборони та безпеки України будуть надалі отримувати увесь необхідний ресурс для захисту нашої держави, для захисту наших людей. Ми посилимо переговорний напрямок для справедливого завершення війни та гарантування реальної безпеки для України.
У п'ятницю президент призначив Рустема Умєрова секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів у Києві двосторонні переговори із представниками британської делегації на чолі з начальником штабу оборони Великої Британії адміралом сером Тоні Радакіним. Як зазначив генерал Сирський, на порядку денному оперативна обстановка на фронті та критичні потреби Сил оборони України. Головнокомандувач ЗСУ подякував адміралу Радакіну, уряду та народові Сполученого Королівства за послідовну політичну підтримку України та потужну військову допомогу нашим силам оборони. СБУ повідомила про заочну підозру російському полковнику, який командував атакою «Іскандера» по Одесі 29 квітня минулого року. Унаслідок тієї атаки ворога загинуло 8 цивільних, ще 23 людини отримали поранення. Як встановило розслідування, наказ використати балістичне озброєння по цивільній інфраструктурі Одеси віддав полковник Євгеній Ледерер. Тоді він командував 12-ю ракетною бригадою Південного військового округу Росії. Балістичну ракету «Іскандер-М» із касетною бойовою частиною було запущено з району селища Новоселівське у тимчасово окупованому Криму. За кілька хвилин боєприпас розірвався в повітрі над Одесою. Уламки снаряда уразили велику територію одного з популярних місць для відпочинку. Служба безпеки України зібрала доказову базу і підозрює російського полковника у вчиненні воєнного злочину. Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності.
Європейський Союз затвердив черговий 18-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Про це повідомила висока представниця ЄС із зовнішніх відносин і політики безпеки Кая Каллас. Вона назвала його одним із найжорсткіших на сьогодні. За її словами, під санкції, зокрема, мають потрапити 105 суден тіньового флоту, трубопроводи «Північний потік», два десятки російських банків. Також санкції знижують граничну ціну на російську нафту та обмежують експорт технологій для російської промисловості. Головна дипломатка додала, що Європейський Союз буде підвищувати для Росії ціну війни, щоб та припинила агресію проти України. Президент Зеленський привітав ухвалення 18-го пакету санкцій ЄС. Кількість гібридних атак Росії в Європі стрімко зросла після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Як повідомляє Служба зовнішньої розвідки України, за останні 10 років задокументовано понад 200 інцидентів. Понад 86% із них сталися після 2022 року. Торік їх зафіксовано у шестеро більше, ніж позаторік. Йдеться як про саботаж і дезінформацію, так і про кібератаки та електронне глушіння GPS. Основними мішенями залишаються енергетика, транспорт та зв'язок. З початку цього року зафіксовано атаки на підводні кабелі, об'єкти водопостачання та спроби впливу на повітряні перевезення на території країн ЄС. Найчастіше атак зазнають держави, що активно підтримують Україну. Це, зокрема, Польща, країни Балтії, Фінляндія, Німеччина, Велика Британія та Норвегія. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.